Вітаємо в подкасті, присвяченому сто двадцять п'ятій річниці Національного університету «Запорізька політехніка». сто двадцять п'ять років – це не просто цифра, це епоха, сповнена змін та досягнень. Ми запрошуємо вас у динамічну подорож крізь історію нашої альма-матер. Від перших кроків до сучасних технологій. Слухайте, як Запорізька політехніка змінювалася, зберігаючи свою унікальність. Сьогодні наш випуск про майбутнє, освіту, яка відкриває можливості, та про тих, хто тільки обирає свій шлях – абітурієнтів, школярів, мрійників. Саме для них Запорізька політехніка проводить дні відкритих дверей, профорієнтаційні заходи, допомагає підготуватися до Ен Ем Те та вступу. Також будемо говорити про те, як університет знайомить із наукою, технікою, підприємництвом. Дізнаємося, що таке STEM-освіта і як школярі створюють стартапи. Вибирати професію непросто. У шістнадцять чи сімнадцять років неможливо на сто відсотків знати, ким хочеш бути, яке твоє покликання. Але коли поруч є ті, що допомагають спробувати себе в різних професійних ролях, усе стає набагато простішим. Для цього політехніка щороку проводить дні відкритих дверей. Ці заходи більше, ніж просто екскурсії. Це перший крок до великої спільноти, частиною якої може стати кожен. Наприклад, наприкінці березня захід для майбутніх абітурієнтів проходив у форматі інтерактивного бінго. Кожному учаснику видавали спеціальну картку, яка давала можливість активно взаємодіяти з представниками кожного факультету.
Ми проводимо перший день відкритих дверей в листопаді, де головний акцент – знайомство з нашими спеціальностями через інтерактивну екскурсію та майстер-класи. У нас можна управляти машинками та квадрокоптерами, позмагатися в інтелектуальних вікторинах та спортивних змаганнях. Вдруге, ми проводимо наприкінці березня, де знайомимо з правилами вступу до нашого університету.
Розповідає директорка навчально-наукового центру Запорізький регіональний центр політехнічної освіти Тетяна Соловйова. Для тих, хто хвилюється через Ен Ем Те, у Запорізькій політехніці вже багато років допомагають підготуватися до тестування. Тут працюють підготовчі курси для учнів одинадцятих класів, де досвідчені викладачі пояснюють складне простими словами. Багато практики, тренувальних тестів, безкоштовне пробне тестування. Все це дає можливість перевірити себе ще до реального іспиту. До кожного предмета готують і відеопояснення. А за умови вступу на спеціальності, що мають підтримку держави, слухачі підготовчих курсів отримують додаткові бали.
Ще одна особлива подія – це Ніч науки. Захід уже традиційний і об'єднує не тільки студентів, а й школярів, які можуть поринути у світ наукових досліджень.
Ми запрошуємо всіх, і дітей, і дорослих. У межах цього заходу ми проводимо щорічну дитячу наукову конференцію. Кількість учасників кожного року зростає. Загальна тема «Моя нова Україна». І варто зазначити, що учні говорять про серйозні дорослі речі. Доклади учасників нікого не залишать байдужими. На ніч науки викладачі Запорізької політехніки готують для демонстрації цікаві наукові експерименти, які доводять, що наука – це дуже цікаво. І долучитися до наукових досліджень можна ще під час навчання в школі.
За актуальними заходами ви можете слідкувати в офіційному телеграм-каналі «Запорізька політехніка». Посилання знайдете в описі під відео. Запорізька політехніка працює зі школярами не лише в межах окремих заходів. У структурі університету діє дитячо-юнацький науковий університет «ДЮНУ», який дає можливість досліджувати, розвивати свої таланти і свідомо обирати майбутню професію.
Дитячо-юнацький науковий університет – це структура у складі Запорізької політехніки, метою якої є мотивація всебічного розвитку школярів шляхом проведення освітньо-наукових заходів, популяризація зацікавленості наукою і технікою, свідомий вибір майбутньої професії.
Розповідає директорка ДЮНУ, кандидатка технічних наук, доцентка кафедри електроприводу та автоматизації промислових установок Олена Назарова. До основних напрямів роботи дитячо-юнацького наукового університету входять заняття в тематичних гуртках, яких зараз вже понад десять, робота у STEM-центрі та центрі обдарованої молоді. Діти беруть участь у різноманітних заходах, що організовує і ДЮНУ самостійно, і в співпраці з партнерами. STEM-освіта зараз на піку популярності. STEM – це абревіатура, що складається з перших літер від англійських слів Science, Technology, Engineering та Mathematics. У перекладі українською це звучить як природничі науки, технології, інженерія та математика. Особливість STEM-освіти у тому, що ці дисципліни не вивчаються окремо, як зазвичай, а поєднуються між собою. До того ж, навчання орієнтоване на практику. Замість сухої теорії учні виконують реальні проєкти – від будування роботів до створення розумних теплиць. Так, тридцятого квітня відбувся фестиваль STEM-проєктів, організований Запорізькою політехнікою. сімнадцять команд від шкіл міста Запоріжжя та з області представили свої розробки: розумні пристрої, екотехнології, роботизовані системи, три де-моделі та енергоефективні рішення. За цими результатами стоїть комплексна система підходів до навчання. Серед них проєктно орієнтоване навчання, коли учні вирішують реальні задачі, залучаючи знання з різних сфер, обладнані STEM-лабораторії, простори для роботи над проєктами з робототехніки, програмування та інженерії, А також віртуальні середовища, гейміфікація, інтеграція позашкільної освіти. Усе це допомагає учням зануритись в навчання і побачити його сенс. Ці підходи дозволяють формувати не лише знання, а й розвивати критичне мислення, креативність та командну роботу.
STEM-освіта зараз викликає багато уваги, тому і дитяча політехніка, і загалом всі профорієнтаційні заходи університету спрямовуються на поєднання науки, техніки, інженерії та інших складових STEM. При підготовці STEM-уроків, це може бути майстер-клас, вже є успішні приклади виконання STEM-проєктів із запорізькими гімназіями. Це і розумний будинок, і метеостанція, проєкт, спрямований на формоутворення та літературу. Також проводяться окремі заходи, які популяризують STEM.
Технології та наука – це не лише для університету, а й для тих, хто хоче розпочати власну справу. Стартап надає можливість молоді реалізувати свої ідеї та не просто мріяти, а діяти. В університеті для цього є всі умови – від школи стартапів для школярів до підтримки наукових проєктів у межах університетських конкурсів. Тут важливо не тільки мати ідею, а й вміти її презентувати та розвивати.
Студентські стартапи зараз набирають популярності, тому що молодь хоче навчитися заробляти гроші, ще не маючи завершеної вищої освіти. Стартапи дають таку можливість – заробити власними ідеями. Також багато бізнесменів шукає свіжі ідеї для нового бізнесу або розширення існуючого, тому теж підтримують стартап-рух.
Не менш важливе питання – це сам вступ. Університет піклується про кожного абітурієнта і пропонує різні формати підтримки, зокрема для тих, кому довелося навчатися в складних умовах. Керівник навчально-методичного відділу Андрій Пархоменко зауважує.
Діти, які проживають в зоні активних бойових дій, є особливою категорією абітурієнтів. На жаль, вони позбавлені більшості опцій освітнього процесу та вступної кампанії. Вони не мають можливості якісно підготуватися до вступних тестів, та і участь в національному мультипредметному тесті в очному форматі для цих дітей здебільшого є проблематичним. Тому правила прийому до Запорізької політехніки для таких абітурієнтів передбачають пільгові умови вступу за результатами співбесіди замість національного мультипредметного тесту безпосередньо в університеті. Причому проводиться ця співбесіда очно або дистанційно за заявою вступника.
Для абітурієнтів створений телеграм-канал «Вступ дві тисячі двадцять п'ять», де постійно публікуються поради щодо вступу та нагадування про основні етапи вступної кампанії. У ньому ви можете отримати відповідь на будь-яке питання від представників приймальної комісії. Просто напишіть його в коментарях.
Ось так Запорізька політехніка допомагає молоді шукати себе, відкривати нові горизонти в науці, техніці, підприємництві та освіті. Тут підтримують кожного, хто прагне розвиватися. Дякуємо, що були з нами. У наступному епізоді ми продовжимо нашу захопливу подорож сторінками історії Запорізької політехніки. Не пропустіть, почуємось!
Жити — це значить мислити. Vivere est cogitare. Vivere est cogitare.